Привіт, з вами я, містер Джек, і я вирішив на своїй карті в Майнкрафті побудувати хмарочос. Ні, ні, це не він. Це не він. І це навіть теж він. А, він он там. Тому ми зараз йдемо до нього, і я вам покажу, на чому я зупинився. Він буде в мене п'ятиповерховий. Щось так, я тут дуже багато дерев вирубав, от у мене він. Дерева росли, я вже посадив дерева, щоб вони росли, і ще було. Тому я вже п'ятий поверх скоро буду закінчувати і знімлю про це відео. Це круто, народ. Тому <clears throat> так, в мене там балкончик, я зараз зайду, подивлюсь, покажу вам, як це круто. На першому поверсі нічого нема, крім верстака, він там є. Так, я вам зразу можу йти, покажу свій балкончик, і це дуже далеко йти, аж на четвертий. Ага, все. Так, і він якось так виглядає. Ні, ну тут понятно, що красивий. Красивий. Е... Ну, ви поняли. Так, ми зараз піднімаємося ще до гори, і це буде останній мій поверх. Тут понятно, що вже красиво дуже, так, вигляд такий, не знаю, такий крутий. Е, так, і якось так. Тому скоро вийде відак, як я його будую, але мені спершу потрібно надибати багато-багато дубу. Ой, не дубу, а цього. Ой, я забув. А, да, дубу, дубу. Тому чекайте цей відак, скоро він вийде. Надіюсь, вам сподобається. Якщо сподобається, то я далі буду... Може, ще навіть знімлю відак, як я тут все буду облаштовувати. Тому з вами я був містер Джек, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, ставте лайки, всім удачі, всім па-па.